Усім привіт! Сьогодні готуємо ну дуже прості та смачні яблучні оладки, які готуються за п'ять хвилинок та не нашкодять вашій фігурі, тому що вони без цукру. Отож, нам потрібно пів банану. Розминаємо його гарно виделкою. Туди додаємо одне яйце, все разом перемішуємо. сто грамів дитячого сирочку, дві столові ложки борошна, та я люблю додавати корицю для аромату. Тепер підготуємо яблучка. Я обираю солодкі сорти, тому що в оладки не буду додавати цукор, і завдяки банану і яблучка вони і так будуть дуже солодкими. Вирізаємо серцевинку. Нам потрібно ретельно видалити всі тверді частинки та кісточки. І тепер нарізаємо яблучка тоненькими кільцями. Все, тепер переходимо до обсмаження, наливаємо рослинну олію і на розігріту сковорідку викладаємо яблучка, які ми обмокнули в тісті.
З кожної сторони обсмажуємо приблизно по дві-три хвилиночки на середньому, середньому вогні. Ось такі гарні оладки у нас вийшли, їх можна е, ще просто так вживати як десерт, чи навіть гарна ідея до сніданку. Е, І робимо декор цукровою пудрою.